Які модні настрої насправді визначили 2025 рік? І це змінило все.
Wow.
Зараз підведу головні підсумки 2025 року: настрій, кольори, людей і бренди, які реально задали тон. А в кінці скажу, який бренд відчув 2025 рік найточніше. Будь ласка, підтримайте лайком, підпискою та коментарем. Такі розбори дуже залежать від вашої реакції. Настрій року — рік бажання. Після років стриманості у 25-му зламалось одне правило. Мода перестала бути правильною. З'явилось бажання просто подобатись собі, без виправдань. Трохи наївності, трохи гри, менше контролю. Це був рік, коли «хочу» стало важливішим за «треба». Візуальна мова — грайлива жіночність. Жіночність у 25-му не про ідеальність. Дивні балетки, міні, багатошарові образи, тонкі силуети. Це не про сексуальність і не про дівчинку. Це про легкість і свободу бути різною. Колір року — м'який жовтий. Це колір не для привертання уваги. М'який жовтий був усюди, бо він теплий і спокійний. Не кричить, не домінує, а заспокоює. Обличчя року — енергія, а не образ. У 25-му впливала не реклама. Pedro Pascal став прикладом того, як люди копіюють не речі, а настрій. Не що вдягнув, а як себе несе. Колаборація року — Coach та серіал «Літо, коли я стала красивою». Це була колаборація не про моду. Це той випадок, коли серіал викликав емоцію, а емоція – бажання купити. Coach дуже точно зловили ностальгію, і вона відгукнулась і в молодших, і в старших. Найстильніша жінка – Алекса Чанг. Вона не була найгучнішою. Алекса Чанг не ганялась за трендами і саме тому виглядала актуально. Вона просто носила речі так, ніби вони частина її характеру, а не модної гри. Дизайнер року – Міучча Прада. Цей рік неможливо уявити без цієї людини. Міучча Прада у 25-му не казала, що модно. Вона показала, що можна бути дивною, не ідеальною і все одно виглядати стильно. Люди це відчули і підхопили. І логічний фінал. Бренд року – Міу Міу. Міу Міу у 25-му працював на відчуття. Не на статус, не на серйозність, а на бажання. І люди це считали миттєво. 2025 рік показав: мода більше не про правила. А ви більше про «хочу» чи досі про «так треба»? Напишіть чесно, цікаво буде почитати. Саме ці настрої ви бачили весь рік, просто не всі їх считали. Отже,